Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив про те, що Сполучені Штати оголосять про нові заходи, засновані на контролі за експортом технологій, які були знайдені в іранських безпілотниках і котрі використовуються для атак на українських громадян та цивільну інфраструктуру.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Ці санкції будуть введені проти країн та виробників для боротьби із російською дезінформацією та для захисту правозахисників, додав держсекретар США Ентоні Блінкен.
Сполучені Штати готуються оголосити новий пакет військової допомоги Україні із фокусом на протиповітряній обороні. Про це кореспондентці «Голосу Америки» Карлі Баб повідомили джерела у Пентагоні. Новий транш на суму триста мільйонів доларів можуть оголосити вже у середу. І до нього мають увійти додаткові боєприпаси до систем «Петріот» і «Хаймарс», авіаційні ракети «Зуні» і системи протиповітряної оборони «Евенджер». Росія ж сьогодні здійснила вже сімнадцяту за місяць масовану атаку на Київ. Уламки дронів спричинили займання і руйнування у кількох районах столиці. Одна людина загинула. Тим часом у Росії повідомляють про атаку дронами на заможні райони Москви. За словами мера російської столиці, в результаті інцидентів постраждали дві людини. Путін заявив, що напад у вівторок був спробою налякати і спровокувати Росію, і що протиповітряна оборона навколо столиці буде посилена. Відповідальність за атаки Москва покладає на Київ. В офісі ж українського президента свою причетність відкидають. У Державному департаменті США та Білому домі кажуть, що збирають інформацію про те, що справді сталося. Більш загально кажуть, що Вашингтон не підтримує атаки всередині Росії та зосереджений на допомозі Україні повернути свою територію. Тим часом міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі сьогодні заявив, що військові цілі за територією України – це частина самозахисту. Україна має право застосовувати силу поза своїми кордонами з метою послабити можливості Росії застосовувати силу проти самої України, сказав він. Хто б не стояв за атаками дронів на російську столицю, відповідальність за це на Путіні, який розпочав невиправдану війну проти сусідньої держави, вважає виконавчий директор інституту Джорджа Буша Девід Креймер. Він каже, більше уваги мало бути прикуто до невпинних атак росіян на цивільні об'єкти в Україні, які лише посилюються.
Let's be very, very clear. Mister Putin bears responsibility for launching an unprovoked and unjustified invasion of Ukraine.
Тут треба бути чіткими. Путін відповідальний за початок неспровокованого і невиправданого вторгнення в Україну.
And as we were just describing, we see Russian forces deliberately apartment buildings, hospitals, schools, and
Ми бачимо, як російські війська навмисно завдають ударів по житлових будинках, лікарнях, школах та інших цивільних об'єктах в Україні.
Ми не знаємо, хто відповідальний за ці атаки безпілотників у Москві.
We don't know who is responsible for the drone attacks in Moscow.
Але, як сказав мер Києва Віталій Кличко, чому кияни не сплять вночі, переживаючи про бомбардування, у той час як москвичі можуть спати спокійно?
Uh, but as the mayor of Kyiv, Vitaly Klitschko, said, why should Kievans not sleep at night worrying about bombing when Muscovites can sleep very well?
Ось що відбувається, коли одного дня ваш тоталітарний лідер прокидається і вирішує розпочати вторгнення проти свого сусіда.
And so this is what happens when your uh, totalitarian leader wakes up one day and decides to launch an invasion against his neighbor.
Таким чином він наживає собі багато ворогів і робить російських громадян вразливими до таких атак. Сталися вони у цілях самозахисту чи ні, ми не знаємо.
He in turn makes a lot of enemies and makes Russian citizens vulnerable to uh, these kinds of attacks, uh, whether it's people in Moscow, people in Saint Petersburg should be nervous because their leader has launched uh, utterly unjustified war against their neighbor.
Ми вже бачили про українське об'єднання росіян, які увійшли в прикордонні частини Росії. Я не знаю, чи можуть вони бути відповідальними, чи це була операція під фальшивим прапором. Хто знає, все можливо. Люди у Москві, люди в Пітері повинні нервувати, тому що їхній лідер розв'язав потворну, нічим не виправдану війну проти сусіда. І тому саме Путін відповідальний за все це через те, що він зробив, включно з цими ударами безпілотників сьогодні, навіть якщо інші можуть нести пряму відповідальність.
And so it's Putin who bears responsibility for all of this because of what he's done, including these drone strikes today, even if others might wind up being directly responsible.
Колишній посол США в Україні, директор Євразійського центру Атлантичної ради Джон Гербст каже, визначити, хто стоїть за атакою дронів у Москві, наразі неможливо. Що ж стосується ширшої дискусії про легітимність ударів на території Росії, він вважає, що Україна має право завдавати ударів у відповідь. Обмеження стосується лише західного озброєння.
The condition was to not use Western to attack Russian territory.
Умовою було не використовувати західну техніку для атак на російську територію. Ви ж знаєте, яке пекло росіяни обрушили на українських цивільних з російської території.
But you, you know the hell that the Russians have been laying down on Ukrainian civilians from Russian territory, correct?
Тож будь-якій людині на Заході буде важко сказати: ні, Україна не може завдавати ударів у відповідь.
So it's hard for any Westerner to say, no, Ukraine cannot strike back.
Позиція Сполучених Штатів у тому, щоб українці не використовували саме американську зброю для ударів по території Росії.
So the position of the United States is do not use American weapons to strike Russian territory.
Але ніхто не казав: не смійте завдавати удари по території Росії взагалі.
It does not say, don't you dare strike Russian territory. That's a big difference.
У цьому велика різниця.
Тим часом у штаб-квартирі ООН розпочалося засідання Ради безпеки, присвячене ситуації довкола Запорізької атомної електростанції. Це вже четвертий брифінг Радбезу, на якому обговорюватиметься тема безпеки на ЗАЕС. На відміну від попередніх, скликаних Росією, цю нараду організували Еквадор та Франція. Головний доповідач зустрічі – генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За засіданням у штаб-квартирі ООН стежить моя колега Ірина Соломко, яка приєднується до ефіру. Ірино, вітаю тебе. Які нові дані щодо ситуації довкола ЗАЕС планує озвучити Гроссі у своєму виступі? Я знаю, що тобі відомі ці інформації.
Так, вітаю, Юлю. Якраз от зараз починається засідання і очікується виступ Рафаеля Гроссі. Він, як очікується, він буде говорити про те, яким чином ці військові дії, в принципі, впливають на сім стовпів, так званих сім стовпів або принципів гарантування безпеки ядерних об'єктів. Це документ, який був розроблений та затверджений МАГАТЕ, і виконання якого, по суті, гарантує цю безпечну експлуатацію ядерних об'єктів. Так вже очевидно та відомо про те, що якраз ця ситуація довкола ЗАЕС, вона впливає як мінімум на два цих стовпи або принципи. Це, зокрема, фізична цілісність атомної електростанції, а також забезпечення зовнішнього та надійного живлення електростанції. Окрім того, також очікується, що Гроссі буде говорити і про кадрову ситуацію на ЗАЕС, адже це теж впливає на безпечну експлуатацію цього об'єкту. Ще в кінці квітня МАГАТЕ говорило про те, що кількість персоналу зменшилася, тобто як мінімум третина залишила територію і станції, і міста, але в цілому зараз станцію обслуговує лише одна четверта персоналу, який був до початку повномасштабного вторгнення, і, звичайно, це впливає, і, по суті, це призвело до скорочення обсягів її обслуговування. Юлю?
Ірина, я знаю, що, безумовно, дискусії на Радбезі ООН дуже важливі. Та чи можна очікувати, що на засіданні прозвучать конкретні пропозиції щодо вирішення цієї ситуації?
Так, дуже на це всі сподіваються, що почують від Гроссі його, можна сказати, план, та, тому що плану тут не може бути, але принаймні, що він виголосить ті принципи, які би могли вплинути на ситуацію та стабілізувати цю ситуацію, адже е, наразі МАГАТЕ і він, в принципі, послуговується цими семома стовпами, про які я вже сказала, які були розроблені МАГАТЕ, але вони були розроблені без урахування того, що, в принципі, довкола атомної електростанції можуть відбуватися військові дії, і, в принципі, що ця станція, вона може бути захоплена військовими і бути, по суті, об'єктом ядерного шантажу певної країни. А тому до цього, зокрема, Гроссі теж виступаючи на Раді безпеки, які були присвячені цій, цій темі, він говорив про те, що він виступає за створення так званої демілітаризаційної зони довкола станції. Проте українська сторона ніколи не підтримувала цю ідею, адже, за словами, за оцінками українських дипломатів, така ситуація би, по суті, легітимізувала та посилила і продовжувала присутність російських військових довкола станції. Тому з часом Гроссі від цієї ідеї відмовився, і тому дуже важливо сьогодні буде почути, яка ж його буде позиція в цьому контексті. Є сподівання, що, в принципі, він підтримує позицію України, яка завжди лунала таким чином, що станція має бути повністю демілітаризована і має бути повністю деокупована. Тому будемо слідкувати за його виступом, але, звичайно, цей план всі на нього дуже очікують.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.